Привіт, а ви знали, що є такі локації, де можна зараз купити, навіть якщо ви не є резидентом або навіть якщо ви не отримали PR? І це є на острові, на острові Ванкувер. І зараз, ну зараз вже рік, як уряд визначив такі локації. Там є певні критерії, за якими цей, цей район має бути виключений. І я далі наведу сайти, де можна просто це перевірити, вказати, вписати номер і просто перевірити. Але я зараз їду в цю локацію, просто щоб подивитися, як там живуть люди, подивитися, які там є будинки і взагалі чи є там життя на Марсі. На кінці двадцять двадцять другого року, початку двадцять третього, уряд на два роки заборонив іноземцям купувати нерухомість, якщо вони не сплачують двадцять відсотків додатково. Тобто, в принципі, ти можеш купити нерухомість, але ти маєш платити податок, який визначений як двадцять додаткових відсотків від вартості. І це взагалі е, повністю виключало сенс можливості інвестування, купівлі нерухомості для людей, які не є громадянинами Канади, тобто, я би так сказав, іноземцями, вони визначили цей статус іноземців. І ну, не було сенсу просто купляти. Нічого поки не виростало на двадцять відсотків там. А раніше була такі, був такий тренд, тобто це був умовно presale або дохід, захід, коли приїжджали люди з інших країн, купували за кеш а, щось, це тримали, іноді навіть просто не здавали, просто тримали, і це зростало швидше, ніж просто вкладені гроші там, умовно, в банківську сферу. А потім продавали, бо це не оподатковане, якщо у вас є це primary residence, це, ну, не треба було платити податки, продавали і знову робили одне і те ж саме. Тобто це робили, робило дуже великі спекулятивні моменти для тих людей, які хотіли просто купити. Просто вони приїхали, вони отримали PR, або у них є певний статус, вони вже хочуть купити, але не можуть, тому що вони не можуть виграти цю гонку, або multiple offer ситуацію, або вони не можуть дати нормальні гроші, або продавці, в принципі, їм все одно кому продати, продавці продавали як найкращий, найдорожчий офер без будь-яких умов, там, за кеш. Тому уряд вирішив, що це треба припинити. Я думаю, що це були одні з таких основних факторів, але who knows, я не знаю, може це і напевно ні. І е, вони ввели обмеження, обмеження на два роки, коли ви плануєте купувати і ви не громадянин, ви маєте платити двадцять відсотків. І зараз є там, ну, в цих обмеженнях є певні виключення, ну як виключення, просто зрозуміло, що в певних районах е, Канади, навіть острова, є, є локації, де люди не хочуть купувати або хочуть не так сильно. І там зовсім немає таких інвестиційних великих привабливих можливостей, і там, в принципі, е, нічого такого немає, заради чого люди мають і хочуть вкладати туди гроші, доволі, доволі великі. Да? Ці визначені критерії допомогли цим новим районам, містечкам розвиватися швидше, тому що що зараз буде, да? Або що зараз стається, ми зараз туди їдемо і побачимо. Ті локації, які раніше були такі, як я би сказав, доволі rural, тобто просто сільська місцевість, з точки зору того, що не треба вкладати двадцять відсотків, почали дуже сильно розвиватися. Ті спекулятивні моменти – це одне, але є люди, які приїжджають в Канаду і просто хочуть купити, а в них нема статусу, вони хочуть купити, вони не хочуть платити rent.
І отже, таким чином це підвищує rent, підвищує попит на rent, в свою очередь це знову підвищує інвестиційну привабливість для людей, і вони починають шукати якісь опції. Тому були виключення, і ці виключення, це перше, що було написано, це обмеження для містечок, яких населення менше, ніж десять тисяч людей. За виключенням спеціальних area, де recreational area, де тобто люди приїжджають, відпочивають. Ну, у нас тут може це бути локація, наприклад, Тофіно. Отже, такі локації теж були, були виключені. І як я сьогодні тут вставлю карту, ви побачите, що там а, вся Great Victoria Area, там більшість частина Нанаймо, а, більшість частина там Парсвіл і так далі. Це те, що там, де можна відпочивати, вони виключені. Не можна там купувати, не сплативши ці двадцять відсотків. Але зараз от я їду, це називається Малахат перевал. За цим Малахатом в сторону Мілбей, там на карті ви побачите, там можна купувати. І Малахат закінчується доволі швидко. От ми зараз доїдемо, це п'ятнадцять хвилин від Лендфорду, навіть швидше. І якщо ви тут побачите, да, яка забудова, розбудова справа зараз будуть будувати, далі будується школа і так далі. Тобто тут дуже великий суттєвий розвиток, то там ще це починається. Таким чином, там ще є можливість купити для себе, притримати, пожити, можливо, здавати нижню частину. І потім, коли у вас буде, вже буде PR, або у вас буде номінація B C P N P, ви зможете спокійно продати, або залишити здавати, або зробити щось з цим, або, може, ви звикнете і там залишитись, на що, собственно говоря, уряд розраховує. І це створить, в свою чергу, такий нормальний баланс, там, де люди могли купити, вони купили, деякі там залишилися, хтось розвиває цю area, хтось, може, бізнес там відкрив, а ті, хто не захотів, просто продав і поїхав. Отже, цей рік ще повний, двадцять четвертий рік ще буде таке обмеження діяти, і це не означає, що воно залишиться або закінчиться. Ми, напевно, не знаємо. Вони просто ввели на два роки і потім побачимо. Є будинки там нові. Зараз я вам покажу, що та є повноцінні нові будинки, які повністю відповідають сучасним критеріям життя, там, де можна жити, купити. І це буде, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин від Лендфорду. Це десь година їзди від Victoria, навіть може більше. Ну, десь година. В деяких локаціях, там, умовно, Торонто, це теж така area, або Ванкувер, це, це година їзди між е, двома населеними пунктами в одному місці, умовно, Great Toronto Area, там може і три години їзди. Тому для тих людей, які звідси приїхали або хочуть переїхати, це, в принципі, нормальна локація, година їзди. Ось ця дорога. Ми зараз по ній виїхали, це основна траса, яка з Victoria веде. Якщо їхати сюди, може там, ну, двадцять п'ять хвилин, може це буде займати до, для мене доїхати. І починається Goldstream Provincial Park. Це так званий перевал.
Е, він, ви бачите, тільки така вузька дорога. Тобто, якщо зараз піде сніг, це є проблема, машини мають бути певні з зимовими шинами, не всі люди хочуть купувати тут зимові шини, і їм простіше почекати два-три дні, але є комерційний транспорт, який має їхати. І, отже, перевал створює такий суттєвий недолік, тому що, бачите, одна дорога. Тобто, якщо тут, не дай Боже, трапляється аварія, то не можна проїхати, і не майже не можна об'їхати. Зліва там, ось бачите, обрив, справа стіна. І тому це такий перевал, це місце, де потрібно вважати, що, наприклад, вам не потрібно їздити кожного дня на роботу. У вас є робота, яка точно плюс-мінус там відповідає, що ви можете залишитися на певний день, можете взяти собі відпустку, або можете їздити просто на, там, на годину пізніше, на десяту, наприклад, або повертатися на годину раніше. І також влітку ось ця частина теж дуже повільна, бо більшість людей, які з Victoria, вони знаходять, ну, там, можливості для відпочинку в ту сторону, в сторону Нанаймо. І тут же ще є паром Сідней і біля нього. Тобто ще сорок хвилин ви їдете, і ось тут багато машин застрягають влітку. І якщо ви кудись плануєте, знову маєте враховувати цей час, там годину-дві. І це, ну, ще таке задоволення. Треба просто про це знати. Але в будь-якому разі це доволі така цікава можливість. І якщо, наприклад, у вас все це склалося, і ви можете собі дозволити пожити далі, і ви можете собі дозволити не їздити кожного дня на роботу, то перевал, ось я там зараз дві хвилини їду, може п'ять, зараз вже починаю підійматися, дорога розширена і трішки відремонтували, тут раніше була повінь і частину дороги змило. Тобто дорогу розширили, і зараз ми просто їдемо ось вісімдесят кілометрів, доволі швидко, доволі нормально. І це показує мені, здається, двадцять п'ять кілометрів від локації, куди я їду. Я їду туди на Шанаган Лейк, і там є такі невеличкі вже поселення нових будинків. Я хочу поїхати подивитися, як воно все це виглядає. Ну і заодно показати вам, і показати дорогу, і показати реальний час, як туди їхати і як загалом це все працює. Ну і як ви бачите, в принципі, дорога нормальна. Якщо є можливість просто врахувати свій час, це буде непогано. Ось. У нас є друзі, знайомі, які проживають в цій частині за перевалом, і це свій спосіб життя. Наприклад, вони більше планують свій день, більше планують е, погоду, і вони мають врахувати, що якщо піде сніг, вони просто не хочуть нікуди виїжджати, і їм краще просто перечекати два-три дні. Або вони мають враховувати, якщо великі пробки, то це ж це треба зняти, ну так що діти, там школа і так далі, це треба теж врахувати. І я доволі додам ще, наприклад, ось бачите, зліва там є такий бордюр, за яким а, дуже складно, ну, повернути назад. Тому якщо навіть ви живете по праву сторону, а, повернути, щоб на, на, на зворотній зв'язок, ви маєте проїхати ще, може, там два кілометри чи три кілометри, і тільки потім повернути. Тому це теж треба враховувати деякий певний час, бо вони закрили цю частину, не можна повертати зараз. Там є певні буквально дві-три локації, за якими можна повертати, розвертатися назад. Але, ну, мені цей район подобається, класні краєвиди, класна локація. Чи жили би ми тут родиною зараз, сім'єю? Ну, знаєте, залежить. Я, мені подобається зараз Мілбей в цьому ча-, в цьому випадку. Я би, може, так сказав, якщо, може, не професія Realtor і не потрібно було так часто їздити, а просто професія, по якій там віддалена професія, або просто можливості їздити трішки далі, а мо-, а можливо, просто свій бізнес. Я думаю, я би розглянув цю можливість. Я думаю, що цей район теж буде доволі швидко зростати, і що мені подобається, да, він там точно, напевно, буде продаватися дешевше, ніж мільйон. Це означає, що люди, які можуть купити собі, вони мають дати там загалом сім з половиною відсотків, п'ять відсотків до перших п'ятисот тисяч і десять відсотків на залишок, і вже купити. Бо все, що більше мільйона, і це також Лендфорд, і це також Victoria, і так далі, це вже двадцять відсотків. Тому, якщо ви шукаєте класний будинок, там чотири плюс спальні, велику земельну ділянку, або він має бути новий і так далі, це складно знайти це такий будинок в тій, в тій ерії, там, де Лендфорд, або де Victoria, або навіть Саніч. Складно, доволі складно. Вони будуть або старі, або меншої площі, або е, ще якісь нюанси. Да? Як мені здається, може є сенс розглянути цю ерію. Тут ще, поки ми їдемо, треба сплачувати двадцять відсотків. І це там зараз час, може, десять хвилин дороги. Це з Лендфорду я їхав. Ще, може, п'ять-сім хвилин, і там починається розвилка, дорога на озеро, і там вже там можна там зліва купляти, я на карті покажу, і далі, наприклад, якщо е, прямо їхати вдоль дороги, там теж можна буде вже купляти. Ну, я, я напевно, зараз от не знаю, де та, де та межа. І в правилах, ну, там не сказано, яка саме межа. Там є просто сайт, який вам дам я. Ви можете просто це перевірити, нажавши адресу або ввести поштовий код, і перевірити, чи ця зона, цей код виключений з цієї заборони, чи ні. Швидше я би таке робив, ніж просто сподівався на якусь локацію або карту. Краще просто ще раз перевірити, або навіть подзвонити в муніципалітет, або, що прикольно, просто дати такий офер. Тобто написати: ми купимо такий будинок, але спочатку ми маємо перевірити цю адресу. Продавець приймає такий офер, він чекає два-три дні, ви перевіряєте в муніципалітеті, або отримаєте офіційне письмо листа, е, з, з тим, що така адреса або цей будинок виключений. Все, спокійно можете купувати. І що мені ще здається, що така локація може непогано підходити для умов під можливості кондомініумів або під оренду. Це, звичайно, теж треба порадитися зі своїм адвокатом або бухгалтером, які там є виключення, які там є обмеження, там Airbnb, не Airbnb, бо в деяких локаціях можна здавати, нема заборон під Airbnb, в деяких не можна, але якщо навіть дозволено чи дозволено людям, які є іноземцями, а якщо дозволено, то, мабуть, там є якісь додаткові податки і так далі. Тобто треба це просто продумати для вас, вирішити, наскільки це вам важливо, яку опцію можна купити, залишити, здавати, а собі купити потім там в Лендфорді або купити там на основній частині, да, в районі Victoria. Нам ще їхати хвилин п'ять-десять, тому поки можете насолоджуватися дорогою. Ну ось, до речі, ця локація, це десь, може, п'ять хвилин. А це вже забудована частина. На жаль, що туман і м, погано видно. Але тут прикольно. Я зараз проїдуся навколо, просто вам покажу. Зараз оцей будиночок, це ось він зліва. Хочу вам показати ось цей будиночок, ми його сьогодні побачимо.
Ну що, зараз їду назад і хочу поділитися своїми думками з цього приводу. Я подивився чотири будинки. Ну, можу сказати, що вони зроблені непогано, і за цю ціну це дійсно прикольно. По-перше, це дво-трьохкімнатні, загалом трикімнатні будинки, іноді двоповерхові, іноді один був двокімнатний бангало, такий одноповерховий. Прикольно, що за ці гроші ти отримуєш там п'ятнадцять хвилин дороги до Костко і все поруч, відносно поруч. Але ну треба вважати, зважати на дорогу, треба зважати на погоду. А ну, можна сказати, що це не, не така велика проблема, наприклад, там різниця в триста тисяч, в чотириста тисяч за схожий будинок у Лендфорді. Але, бачите, сімсот, шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот тисяч – це зараз ціни таунхаусів у Лендфорді. Окремих будинків з таким типу великим лотом, ну, якщо можна сказати, що це великий лот, але відносно великий, бо в Лендфорді вони значно менші, то таких будинків небагато. Ну, або вони будуть старішими і треба буде робити, може, ремонт, або просто зважати на це. Тобто такі цікаві враження. По-перше, це така класна місцина поруч з природою. По-друге, це доволі недалеко від всіх цих amendments. І тут ще є це озеро, яке, ну, велике, класне, дуже-дуже зручне. І там можна і купатися, і рибалити, і все робити. Але що немає? Немає океану, не все так поруч. Магазинів теж поруч немає, треба машиною їхати. Ну, я думаю, але можна їхати в Мілбей, можна їхати в Лендфорд, і це дійсно там п'ятнадцять-двадцять хвилин до Костко звідси. Тому не так далеко все. І це відповідний lifestyle. Я думаю, що весною, влітку це все буде продаватися доволі швидко, особливо якщо з фінансуванням не буде проблема і або interest rate не будуть такі великі. Тому, ну, доволі цікаво. Знаєте, доволі цікавий досвід. Класно, що з'їздив, не так далеко, все побачив, зрозумів і отримав бутилочку вина у подарунок. Це такі були події Realtors Event.
І ще, ну, багато чого зрозумів, якщо ця area виключена з того, щоб платити двадцять відсотків додаткових, то це, це цікава опція, просто цікава.